Ліс – чи не найбільша цінність нашої області, його збереження – обов'язок кожного. Вирубка дерев на околиці обласного центру викликала занепокоєння громадськості. На захист дерев, що належить Якушинецькій районній громаді, виступили не лише пересічні вінничани, а й Вінницька міська рада. Про те, чому вирубують ліс поблизу мікрорайону П'ятничани, спецрепортаж кореспондентів ТНВ.
Падаюче дерево – видовище не з приємних. А якщо дерева вирубають у найстаріших і найбільших ялинкових ділянках Вінниччини, це викликає цілком природні обурення людей. На захист лісу, що розташований поблизу мікрорайону П'ятничани, виступили активісти правого сектору та самооборони Вінниччини.
В даній ситуації ми виступаємо, щоб не вирубували нормальні дерева, легені Вінниччини.
Лісники аргументують вирубку жорсткою необхідністю. Ліс вражений шкідниками і врятувати його іншим способом немає змоги.
Позаду мене, значить, насадження, яке повністю втратило свої функції. Дерева сухі. Навіть якщо є такі екземпляри ялини, на яких ще є хвоя, зелена хвоя, а кора вже відстає. Чого? Відпрацював шкідник, він вже свою роботу зробив, тобто дерево вже не життєздатне, воно вже не буде рости. Якщо насадження вже всохло, вже ніяких інших методів і способів зберегти його немає. Крім того, як зрубати і створити новий ліс.
Законністю вирубки 86-річних дерев стурбовані у мерії. Незважаючи на те, що П'ятничанський ліс знаходиться за межами Вінниці, міська рада подала звернення до прокуратури.
На думку всіх, хто там проживає, там йде незаконна вирубка. Тим більше ті працівники, які там знаходилися і робили вирубку, вони людям казали, що вирубка робиться для того, щоб роздати ту ділянку під будівництво. Громадськість повинна контролювати як за виробкою, так і засадкою нового лісу, щоб не вийшло так, що вирубали, по якійсь причині не змогли посадити новий і, відповідно, почало щось будуватися, оскільки дуже модно будуватися якраз в таких лісових масивах. Ми цього хочемо не допустити.
Питання законності вирубки лісу неодноразово порушував на засіданнях міської ради Володимир Савєльєв. До проблеми він має особистий інтерес. Поблизу П'ятничанського лісу у депутата дача.
Багато запитань. Для чого ця ділянка відробляється? Ми будемо бачити. Но в мене сумніви є. Я бачу в цьому лісі 70% лісу живого, гарного лісу, котрий би давав би нам натхнення, легені нашого міста. Місто наше велике, місто наше європейське. Ми зараз поля робимо з наших лісів і ми останемося без лісу.
Мешканців П'ятничан, які виступили на захист дерев, нашій знімальній групі по приїзді на місце вирубки знайти не вдалося. Натомість ми почули зовсім протилежну думку людей, що живуть поблизу лісу.
Подивіться на ці дуби, вони які страшні. Їм же вже ж роки, та й роки пройшли цим дубам. Сосни падають, як ураган, все тріщить.
Падає. Ну от обірвуться, буде це дуб упаде. Він упаде на провода, він впаде людям на домики, він же зробить біду. Його треба все убрати, посадити молодий ліс.
Є люди, які проти, але ну, якщо, <laughs> не дай Господь, впаде їм на голову чи десь на дім, то вони також будуть вже питати, чому не вирізали його. Я бачу, що дерева старі, і якийсь ураган, якийсь снігопад, і вони самі падають. Ми вже 3 роки тут живемо з маленькими дітьми, навіть отут прогулятися. І я думаю, що опасно.
Питання законності санітарної вирубки на П'ятничанах обласна прокуратура передала на розгляд Державній екологічній інспекції. Останні дали заключення – вирубка лісів ведеться без порушення чинного законодавства.
Ялина, яка вже практично не має кори, яка має радужну крону, це все, будемо так казати, негативні еколого-кліматичні фактори, які спостерігаються останніми роками на території України. На даній площі, де зростала ця ялина, тут не тільки в деревах, але й в ґрунтовому покрові будуть знаходитися ці шкідники, які вразили це насадження. Тому за всіми лісівничими нормами тут необхідно провести зміну порід.
Новий ліс посадять, щойно закінчать вирубку, обіцяють у лісгоспі. На підтвердження своїх слів показують журналістам документи, проекти майбутніх насаджень.
На цій ділянці буде зростати дуб, берека, груша і горіх. Чотири породи. Дуба буде використано на всю площу 24 тисячі. Відповідно, береки, груші і горіха по 1,6 тисячі.
Проблема всихання хвойних насаджень в Україні не нова, запевняють лісівники. І, на жаль, іншого рішення проблеми, окрім як суцільної санітарної вирубки, на сьогодні немає. Втішає лише той факт, що планується насадження нового лісу. До його створення лісівники запрошують усіх охочих.